Потішки – це дитячі віршики, забавки, які супроводжуються деякими рухами. Диби, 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 ди, пішла баба по гриби, а дід по опеньки в неділю раненько. Ще така потішка. Кую, кую чобіток, подай, бабо, молоток. Не подаси молотка, не підкую чобітка. Прослухайте іще дві потішки. Ой, чук, чуки-чук, наловив дід щук, баба рибку спекла, сковорідки втекла. І остання потішка. Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик, меншому менший, більшому більший, шостю піч, шостю піч. Діти, спробуйте прочитати ще раз ви потішки, а потім вибрати одну і вивчити на пам'ять.